Ну що, привіт, друзі. Я конфету їм. <laughs> Ну що, сьогодні перша доба, як я вже не вейпую вейп, не пускаю дим <laughs> ніякий. А, що можу сказати? Перший день, як я не курю, м, а не кажу, що а, мені було важко після сигарет, коли я закінчив сигарети курити. Ну, балуватися, можна так сказати. Але а, потім перейшов я на вейп, такий солоденький, все так круто, трішки нікотину, але ох, перша доба а, минула дуже важко. У мене страшно болить голова, е, мене страшно. О, я не скажу, що прям такий, е, прям самий пік, що в мене така ох, ломка, як у наркомана якогось, ні. Нормально, просто дуже голова болить, дуже в мене е, тиск піднявся сьогодні. М, Може, за рахунок того, що я каву і не пив, і не курив. Е, я давно вже до цього йшов і ніяк не дійшов. Думаю, вже треба пере- припинити це все. Безумство, бавитися, гратися цими димками, <clears throat> вейпами і так далі. Дорослий чоловік вже, ну як не сказати. Коротше, що можу сказати? Перша доба минула дуже, дуже нелегко. Дуже великий у мене а, апетит. Хочу їсти все. А, заміняю це ментоловими таблетками, ой, конфетами. Стараюся не жерти, не, не зрушувати свій режим, так як я харчувався, але це дуже важко. Вже сьогодні і пачку печення відкрив собі, хоча я дуже рідко їм солодке. І морозиво з'їв, і коротше, я все. Думав, що буде трішки а, легше мені, але ні. І спав після обіду, тому що дуже мене все голова боліла. <clears throat> Очі мене страшно пекли, я не знаю від чого. Чи від того, що я на роботі там був на будівництві, де мене ще дуже гарно кинули, то пізніше у відео виставлю вам прикольненьке відео ще. Ну, не знаю, так що буду з вами ділитися кожного дня а, своє проходження, як я буду себе почувати. Разом, як кажуть, разом з вами, разом з друзями. Думаю, що цей перехід до здорового життя, до здорових подихів легень а, стане краще. Тому всім гарного дня і побачимось скоро вже.